Встановити чіткі дедлайни і залучити зовнішню відповідальність. Коли завдання плаває без кінцевого терміну, прокрастинувати особливо легко. Тому завжди призначай собі дедлайн. Визнач конкретну дату, час, до яких ти зобов'язуєшся виконати задачу. Але дедлайн водночас має бути реалістичним і достатньо строгим, щоб стимулювати тебе. До того ж, добре працює публічна обіцянка або залучення іншої людини. Як радять бізнес-коучі або мотиватори, озвуч своєму другу або колезі, що зробиш щось до такої-то дати, і попроси спитати тебе за результат. Ну, так звана ціна слова. І це створить атмосферу зовнішньої відповідальності, де ти вже не просто сам для себе стараєшся. Слово, яке ти дав, спонукає не вдарити в бруд обличчям. Можна домовитись з другом разом ставити цілі і перевіряти один одного. Знаючи, що ввечері треба буде відзвітувати перед партнером чи навіть перед аудиторією, якщо ти публічно, можливо, оголосив свій проект, ти будеш менш схильний відкладати справу. От дійсно, спробуй використати цей психологічний трюк, і прокрастинація відступить перед страхом осоромитися чи підвести іншого.